Всім привіт! Трошки скупилася. Ну, якщо вам цікаво, то подивіться, зараз розкажу, що я купила. Ось купила мамі у аптеці «Копійка» ось такий крем, вірніше гель Німіт 30 грам і коштує він 77 гривень. Ну, як завжди, для котиків. Ось такі купила желе з телятиною, з кроликом по 10,50 у магазинчику, зоомагазинчик на центральному ринку. Так, скільки ж це я їх? 85 гривень заплатила, здається мені. Зайшла в Аврору і купила перець чорний. Так, зараз згадаю. 25 гривень. І ось такий нац 19,50 з цілими горіхами. Сільпо. В Сільпо купила ось такий крем-сир. Доця хоче спекти булочки з корицею і їх зверху намастити крем-сиром, якоюсь помадкою з крем-сиру. Цей крем-сир коштує, так, скільки ж він? 39,99, по 40 гривень. Дві баночки по 40 гривень. Дріжджі на булочки потрібні. Дріжджі 10 гривень 79 копійок. Гірчицю взяла, розварили майонез, холодець і гірчиці купила до холодцю. Отака з апельсиновим смаком. І вона коштує 17,49. І тут її 120 грамів. Кексику захотілося. Люблю кексики із Сільпо. Вони з ізюмчиком, такі смачненькі, до чаю, до кави. Кекс 32 гривні 99 копійок, ну 33 гривні, можна сказати. Молоко. Молоко.
Молоко яготинське у нас продається в Сільпо 2,6% жирності. На випічку і кашу гарбузову з рисом зварю. Молоко 29,79. Так, що ще? Заходила в Єву, купила туалетний папір, ось такий жовтого кольору, двошаровий, 4 рулони з ароматом ромашки. І він, так, щось не бачу. 34,75. Ватні палички цієї ж фірми «Літо», 200 штук ватні палички, 19,75. Ну і чоловіку купила нову зубну щітку Доктор Морген. Ось така середньої жорсткості. Ось така зубна щітка. Були різних кольорів, я вибрала синього, і вона 25 гривень 40 копійок. От такі ціни в нас сьогодні в Кривому Розі, на ринку, в Сільпо, в Єві і в Аврорі. Всім гарного дня! Пока!